Всім вітанечко, Сандеріка зараз покажу вам зі Швейцарії 1.2 з маленьким пробігом 144 тисячі кілометрів в дуже такому класному насиченому кольорі синьому. Виглядає прямо, ну, дуже гарно. Не ізолента. 1.2 бензин, непогана комплектація. У нас є два склопідйомники, є в нас кондиціонер, ну, магнітолка така трішки краща з флешкою. Повністю комплектна машинка в непоганому косметичному стані. Пару маленьких вм'ятинок є, які ми згодом зробимо. Поличка в багажнику присутня. Тут весь комплектик є, також присутній. Запасне колесо на місці. Ну і колір. Колір бомбезний. Так, друзі, що нам потрібно? Потрібно взяти прилад, да, і приміряти вам лакофарбове покриття. Давайте відразу подивимось. Ну, на вигляд, коли проходишся по машині, здається, що не фарбована, бо нічого не різнить. І, напевно, навіть і бампера ніхто не чіпав, тому що бампера зовсім не випадають з кольору. Колір такий до фарбування, я думаю, не зовсім простий. От, але виглядає вона непогано. Давайте почнемо з капота. Капот не фарбований, дах не фарбований. Я не буду довго. Будемо все швиденько. Ціла, походу ціла. Ціна 5 тисяч доларів без сертифікату. Чому без сертифікату? Можливо, хто захоче поставити газюльку. Якщо комусь буде потрібно, але думаю, що це недоцільно, тому що 7,5 літр витрата бензину як максимум. Значить, покажемо вам по вм'ятинці, яка тут присутня, але вм'ятинку ми заберемо. Що ми маємо по ньому забрати, зараз покажу. Вм'ятина є на крилі і на дверці. Її треба підкатати. І, в принципі, пару ще дрібнесеньких таких невеличких вм'ятинок по периметру. Не фарбоване Сандеро 1.2 з пробігом зі Швейцарії з пробігом 144 тисячі кілометрів. Так, хто ж це нас магнітолку так поклав? Ну, неважливо, Sony магнітола. Ось така машина, друзі, на нормальному салоні зробилась хімчистка машинці і все. Розмитнений він у нас. Дивіться, скільки документів теж люди возили з собою, да, по сервісу. Тобто такі прямо <laughs> навіть на розвал є документи, щоб ви розуміли. Їздили люди такі прямо дуже-дуже гарного відношення до автомобіля, тому що кожна бумажка по сервісу, дивіться, все збережено, всі квитанції, як ви бачите. Можна відслідкувати пробіг, хто хоче, будь ласка, я хочу вам дати VIN-код.
5 без сертифіката. Дев'ятий рік машина. Можливо, ще і в сервісній є записи, зараз подивимось. Да, і в сервісній також є записи присутні. Ого, тут прям сервіс був, дивіться, мав бути так, 109, 93, 104, 115 тисяч. 130 був, наступний Next, бачите, пише на 145 мав бути. А зараз 144, ну, в принципі, якраз нормально замінити можна зараз оливу і фільтри в ньому. Кому потрібно, ці всі процедури можемо зробити, замінити безпосередньо вже під вас, для вас. Ну, якось так, непогано. 9 тисяч сервіс, 13 тисяч сервіс. Тут, правда, 28 одного разу. 5,40 масло заливали в автомобіль. Тут, бачите, там був 28, тут на 32 був. Далі 47. Тут ще далі, коли 46. Ну, коротше, сервісували автомобіль, як ви бачите, дуже і дуже непогано. Ну і знову ж таки, збережено всі чеки, всі квитанції. Ціла нефарбована гарна машинка для людей, щоб гарно економити. З доопрацювань я би, напевно, затонував задній ряд, постелив би якісь хороші коври на нього. Ambition, бачите, комплектація. Ambience. Добра літня гума Barum. Рік. 24-го року Barum на ньому стоїть хороший. Вперед. Вперед так само, фактично новий 24 рік. Не знаю, друзі, без корозії. Живенька сандерка. Зараз покажу під капотом. Гарна машина. Кому цікаво, друзі, кому цікаво доопрацювання, такі як тонування, класні коври, це все ми, звичайно, що для вас довстановимо. Можемо також поставити газ, сертифікат поки ми не робили. Під капотом прямо перчик. Він кот такий. Тут стан дуже-дуже красиво. Все. Мінус 45, бачите, антифриз 23 рік. Сервісована гарна машина, без корозії. І по днищу точно так само. По самих ключових місцях, де в неї можуть бути, в неї все дуже і дуже адекватно. Цікаво, місто Рівне, Млинівська 3А, друзі. Ціна без торгу. Не торгуємось. 5 без торгу. Без сертифікату. Тонування, коври, якщо потрібно, зробимо. Заміну ГРМ, якщо потрібно, зробимо. Доставка в будь-який регіон України теж зробимо. Цікаво, набирайте. Подивіться, який колір. <laughs> Неймовірно виглядає просто.